Одне з останніх поповнень в зоопарку – ось ця сімейка єгипетських криланів. Їх десять штук, і вони наполегливо намагаються втіснитись в один куток. В тераріум їх винесли лише минулого тижня, тож кажани нині ще приживаються. А це наймолодший член родини макак. Малеча непосидюча, але її стать мама поки що ретельно приховує. Традиційно цього року в Рівненському зоопарку з'явилось чимало діток – поні, леви, скунси, павіани, мандаринки та огарі. І це ще далеко не весь перелік. Загалом поповнення у зоопарку справа звична. Тут одні народжуються, інших купують чи вимінюють. Одне з останніх придбань – як свійський. Його обміняли на леопарда. Нині він живе разом з віслюком і вражає відвідувачів своїми розмірами. А навпроти поселилась сім'я бурих капуцинів. Хлопчик в Рівному є давно, а нещодавно йому з Польщі привезли одразу двох дівчаток. Вони вже виявляють до кавалера неабиякий інтерес, втім він поки що цим не дуже задоволений.
Ну, вони трохи менші, але й молоді.
Ще одна гордість зоосаду – малята павичів. Гордими птахами вони ще не виглядають, скромно літають по вольєру. Хвіст, як у тата, і відповідне забарвлення в них з'явиться років за три-чотири. Увагу від малят відволікають хіба яскраві і дуже голосні папуги ара. Окрасою зоопарку є також маля пекарі. Дорослих у стаді багато, а дитинча одне і те не публічне. Доглядає за усім цим господарством армія працівників зоопарку. З малятами, кажуть, складно, найвимогливіші пташенята. Вони потребують особливої уваги і харчування, хоча проблеми бувають не лише з ними.
Специфіка є в хижих тварин, тому що, як правило, самки не, не розуміють, що люди хочуть їм допомогти, вони оберігають потомство, теж починають нервувати, і це трохи ускладнює з ними роботу.
Втім, це аж ніяк не ускладнює відпочинок для відвідувачів зоопарку. Хіба мама не захоче показати свого малюка? Але в Рівненському зоосаді є чимало звірів, які не ховаються. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».